Вітаю, друзі! Ось така чудова рослина з дуже красивою квіткою. Її висота десь приблизно, ну, більше 1,5 метра. Квітка прямо вражає своєю красотою. Але недовго. Одну добу, ну, може дві. І вона починає в'янути завдяки тому, що бутони великі і з'являються на слідуючий день інші квіти. Походження я її не знаю. І назву також. Тому, якщо буде ваша ласка, назвіть, як називається ця квітка, яка країна її походження, якщо є можливість така. Як з'явилася вона у нас в Україні. Тому сподіваюся на вашу допомогу. Всім дякую, добра вам і благополуччя.